Вітаю! Ви дивитесь Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Сьогодні з нашої програми дізнаєтесь, як гіпертонікам зменшити витрати на медикаменти, чи була пожежа у четвертому ліцеї і якими проблемами нині переймаються мешканці третього занасипу. Далі про це та інше докладніше розпочинаємо. Сьогодні вранішній спокій центральної частини міста порушили різноголосі сирени. Одна за одною до четвертого ліцею під'їжджали червоні пожежні машини, карети швидкої допомоги та міліцейський патруль. Так, о 9 годині ранку розпочалась операція з ліквідації умовної пожежі в навчальному закладі. Непоінформовані заздалегідь перехожі сприйняли навчання за справжню пожежу. Так все було реалістично. За перебігом подій спостерігала Тетяна Андрієва.
В ліцеї тиша, триває навчальний процес. Стрілка годинника показує 8:57. Всі завмерли в очікуванні. На 9 годину ранку призначено старт навчання.
Добрий день, Кременчуцький ліцей номер 4, директор. У нас пожежа в кабінеті інформатики з вулиці Першотравневої. Умовна пожежа.
Тишу розриває пронизливий дзвінок. Діти і педагоги спокійно, але швидко і згуртовано покидають класи. Всі поспішають на шкільне подвір'я. Менш ніж за 5 хвилин навчальний заклад пустіє. 1020 учнів ліцею та 106 педагогів зібрались на лінійці в очікуванні розвитку подій. З вулиці доноситься різноголосся сирен. Тактично-показові навчання розпочалися. Але школярам нічого не видно, основне дійство відбувається з протилежного боку школи. На виклик прибувають рятувальники, правоохоронці, лікарі швидкої допомоги та інші служби оперативного реагування. Працівники ДАІ перекривають під'їзди до навчального закладу. За легендою, пожежа виникла в класі інформатики площею 20 квадратних метрів. Через задимленість приміщення вогнеборці заходять до закладу в засобах захисту дихання. На другому і третьому поверхах виявлено чотирьох потерпілих. Їх евакуюють за допомогою підйомника та драбини. Ще одного виносять на ношах. Медики оглядають потерпілих і надають їм невідкладну допомогу. Тим часом вогнеборці під'єднали рукави до гідрантів, локалізували, а потім загасили пожежу. На все знадобилося 40 хвилин. Після того, як приміщення ліцею оглянули правоохоронці, дітям дозволили повернутися до класів. Збуджені, вони голосно обговорюють свої враження і щиро діляться ними із нами.
Ну, взагалі було трохи страшно, але потім зрозуміли, що це було навчання.
Хорошо, що все-таки це учбове, а не по-настоящему было. Ну, страшновато было, конечно.
Нам вчитель сказав не панікувати, адже це все не по-справжньому. Адже Це добре.
Дуже жалко було, якщо б це було насправді, бо ми дуже любимо свою школу, справді.
Мне было страшно. Мне просто вот понравилась эта эвакуация і умовна пожежа.
Ну, мені було страшно, ну, чувся запах диму. Я думав, що взагалі по-настоящему щось як будто би підпалили, ну, щоб не все ж горіло. Ну, якби зробили огоньок.
Було страшно, поки не директор сказав, що це умовна пожежа.
Як було зазначено під час підведення підсумків навчань, із поставленою задачею усі впоралися добре. Порушень техніки безпеки виявлено не було.
Як показала практика, дані навчання необхідно проводити. В зв'язку з тим, що, наприклад, дана школа має більше тисячі учнів і має дуже складне планування, але ж, скажімо так, з поставленою задачею вони теж впорались. І діти були евакуйовані з приміщень менше, ніж за 5 хвилин.
Головна мета навчання досягнута. Відпрацьована взаємодія між усіма оперативними службами міста. Було залучено 9 одиниць спецтехніки та 27 осіб Кременчуцького гарнізону.
Звичайно, я хочу подякувати всім, хто приймав участь в навчаннях. Я хочу сказати те, що дійсно навчання пройшли на високому рівні, тому я дуже всім вдячний.
Користуючись нагодою, директор ліцею Любов Михайлик привітала рятувальників із професійним святом, яке вони будуть відзначати вже через декілька днів.
Я вдячна вам за те, що ми зайвий раз перевірили і наші гідранти, і перевірили входи-виходи, і ще раз повторили ті правила, які необхідні при пожежі знати дітям. І дуже сподіваюся, що мені не прийдеться викликати і телефонувати на 101, тільки якщо телефонуватиму, то лише словами вітання.
Кременчук активно готується до відзначення Дня міста та 70-річчя визволення від фашистських загарбників. Родзинкою цьогорічних святкових заходів буде військовий парад та присутність на перехрестях головних вулиць дівчат-регулювальниць, як у роки Великої Вітчизняної війни. Вибір регулювальниць випав на старшокласниць 27-ї школи, юних інспекторів дорожнього руху. Сьогодні завідуючий оргвідділом міськвиконкому Валерій Дикусар вручив учасницям святкового заходу спеціальні нарукавні пов'язки.
Юні красиві школярки граційно випорхнули на ганок своєї школи, вразивши тим, як пасує їм в них незвична для сучасних дівчат військова форма часів Великої Вітчизняної війни. Цим чарівним представницям команди юних інспекторів дорожнього руху випала честь регулювати 29 вересня на перехресті головних вулиць Кременчука під час парадного руху військової колони.
Будут участвовать представители разных родов войск. Это и военно-морские силы, и пехотная колонна, и лицеисты наши, Также будут участвовать рота почетного караула полка президента и рота почетного караула внутренних войск. Вся эта парадная колонна участников будет проходить маршем по улице Ленина, где на всех перекрестках будут стоять регулировщицы, девочки, одетые в соответствующую форму времен войны, вот, обученные, и будут сопровождать колонну соответствующими знаками регулировщиц.
Наразі юні регулювальниці продемонстрували завідуючу оргвідділом Валерію Дикусару свою підігнану вже по фігурі форму та отримали ряд конкретних рекомендацій: як правильно по військовому підшити білі комірці, як розправити на собі гімнастерки, затягнути ремінь та правильно одягти пілотку і до блиску начистити чоботи. А все задля того, щоб приємно вразити і кременчужан, і гостей міста.
Очень мне радостно сделать что-то для своего города и для тех, кто его отвоевывал, ну, защищал и освобождал.
Для меня это большая честь. Я очень рада, что меня выбрали. Я тоже хочу сделать что-то для своего города. И вообще очень классно, что мы будем участвовать в параде.
А так хорошо, интересно, форма очень красивая, но большой минус – сапоги очень тяжелые и большие на нас.
Ну, это, конечно, очень волнительно, потому что это очень большая ответственность, очень много людей. Поэтому, ну, как бы, мы будем стараться сделать все, чтобы все прошло хорошо, все было успешно.
До святкової дати є час. Тож обрані для такої почесної місії старшокласниці ще мають можливість, як то кажуть, не лише вжитися в роль, але й засвоїти усі необхідні уроки від працівників ДАІ.
С ними уже занимаются сотрудники ГАИ, учат их, как правильно производить знаки регулировщицы, сопровождать, значит, транспорт. Поэтому уже мы с ними встретимся 29 числа непосредственно перед парадом.
Ми продовжуємо вивчати проблеми віддалених районів Кременчука, що потребують оперативного вирішення. Чи вважають свій район комфортним для проживання мешканці третього занасипу? Таке питання сьогодні поставили наші журналісти.
Третій занасип – околиця Кременчука. На перший погляд, не надто райський куточок. Як і в будь-якому іншому районі міста, проблем тут достатньо. Проте мешканці занасипу на диво привітні та доброзичливі. Цікавимось, чи є у них проблеми.
У мене проблем немає.
Ні, таких особо питань немає.
А проблеми які чи є в районі?
Не чула ніяких проблем, ніби все нормально. Аптека працює, магазини теж.
Я не знаю. По-моему, я таких особых не замечала проблем. Надо подумать. Та ні, я б сказала, що спасибо это, Бабаєву, що тут навели порядок, у нас поубирали, от озеро було грязне, очистили озеро. От, так що тут є де погуляти, віддохнути.
Дійсно, відпочивають мешканці третього занасипу у власній зеленій оазі біля мальовничої водойми. Щоправда, береги ставка поросли очеретом, та амброзія всім допікає.
У нас было большое пожелание от всех мамочек, у нас там есть небольшая площадка. Детки отлично там играются, но там много амброзии. Мы обращались к нашему депутату Говорушко, Он нам ничем не смог помочь.
Більшість перехожих, яких ми зустріли, засвідчили, все у них є – дитсадок, магазин, аптека, майже все.
Нет банкомата. Пенсионеры ездят в город, платят денежки с хорошей пенсии. Это самое наболевшее.
От у нас стояв у магазині банкомат, і це було дуже зручно. Пенсіонерам не їхати у город, не те саме, а зараз немає. Скільки не можу попасти на прийом до нашого цього говорушка.
Щоб банкомат поставили в нашому мікрорайоні, бо їхати по пенсію далеко. Недалеко, а і деньги тратимо, і все.
А ще, як з'ясувалося, болюче для тутешнього населення питання транспортного зв'язку з центром міста.
У нас транспорт очень плохо ходит. Когда нам надо, почему-то нет маршруток. Ну и утром добираться тяжело, в час пик.
Выходные дни, суббота, воскресенье, тяжело вообще за насыпа уехать. Ну. Вони раз в полчаса ходять маршрутки. Ну. Вот сейчас я уже 10 минут сижу, рабочий день будто бы. А в них или перерыв, или без понятия. Ну.
Щоб було льготне місто в кожній маршрутці.